Здрасте, мені надо рюкзак.
А ти тут сам?
Да, я сам прийшов, потому що мені надо рюкзак.
Угу. Добре, який рюкзак тобі треба?
Мені надо рюкзак, щоб я його міг буцати і він не рвався.
Ти, мабуть, хотів сказати, в школу книжки носити, а не буцать, правильно?
Нет, я сказав буцать, я не буду книжки носити, я не вмію читати.
Але він швидко зіпсується, якщо ти будеш його буцать.
Тогда мені надо два рюкзака і все.
Один в школу, один буцать?
Нет, один буцать, другий кидаться.
В кого?
То, хто буцать буде, мій рюкзак.
Та нащо буцать рюкзак?
Потому що всі в школі так роблять, це традиція.
Ну окей, пішли, у нас якраз в Akvarel до мінус 50% на старі колекції рюкзаків.
Можете не розказувати, я англійську мову все равно не знаю.
Окей, є і нова колекція, там кешбек, ходімо. Малий, ну все, ну досить, ти зараз нам всі рюкзаки попсуєш.
Та нормально все, бачите, що не б'ю, все витлимує.
Добре, ти собі обрав?
Добре, я вибираю цей.
Зручно ним буде кидатись.
Я думаю, я ним кидатись не буду, я буду на ньому з голки з'їжджати зимою.
А ти можеш хоч один рюкзак використовувати по призначенню?
У мене в школі всі так роблять. Для чого вони ще потрібні?
По факту.
І на них кешбек 500 гривень, тому що він з нової шкільної колекції.
Це стара колекція, на нього знижка до 50%. А це, наприклад, нова колекція. Тут кешбек 500 гривень.
Беру два, мама заплатить, до побачення.
Почекай. Букву R забув.
Нарешті, так довго шукав.
Підкажете мені?
О, да, вам краще піти одразу за сина заплатити, чи ви будете ще щось брати?
За якого сина?
Ну, я з хлопчиком стояв, говорив, ви мені кивали.
Я кликала вас, що ви мені підказали.
А пацан?
Який пацан?
Секунду.
Блін, може собі рюкзак взяти? Замість сумки. А в мене сумки нема. Ха!